Доброго дня! З вами Іван та компанія TMS Agro, перший помічник у господарстві. Сьогодні з нами гарний помічник, а саме зерноподрібнювач молотковий KRAFT одинадцять. Подрібнювач зерновий – це спеціальний агрегат, який дуже активно використовується у сільському господарстві. Для чого? А саме для подрібнення зерна та отримання потрібної фракції. Компанія TMS Agro пропонує купити подрібнювач KRAFT одинадцять з двигуном одинадцять кіловат, живленням триста вісімдесят вольт, відмінної якості та широких технічних можливостей. Особливості роботи подрібнювача зернового KRAFT одинадцять. Техніка для подрібнення зерна має міцну конструкцію та високі показники продуктивності для роботи при великому навантаженні. Модель зернового подрібнювача KRAFT одинадцять має такі технічні відмінності. Перше – це потужний двигун одинадцять кіловат, що забезпечує продуктивність тисячу кілограмів за годину. Також швидкість обертання ножів три тисячі обертів за хвилину, підключення триста вісімдесят ват і широку комплектацію, у яку входять гофри на забір та вихід, два сита різного розміру різної фракції і пульт управління, доповнений амперметром, камені та магнітоуповільнювач. Такі характеристики забезпечують просту та безпечну експлуатацію і просте обслуговування на довгий термін використання агрегату. Для замовлення або консультації переходьте на наш сайт, телефонуйте або пишіть нам на пошту. Ми з задоволенням допоможемо та підберемо необхідне для вас обладнання. З вами був Іван та компанія TMS Agro. До нових зустрічей!